Сьогодні оглядаємо і навіть розрізаємо масляний фільтр UFI бренду, що постачається на конвеєри Volkswagen, Fiat, BMW, Renault, Citroën, Peugeot та багатьох інших. До речі, що ви скажете про фільтр UFI? Напишіть в коментарях. Що ми бачимо зовні? Корпус із міцної сталі, є гумове ущільнення, яке сідає точно в посадкове місце. А зараз рекламна пауза, щоб зробити йому розтин і побачити, що всередині. І так, перше, що ми бачимо, досить вагому кришку з якісно нарізаною різьбою. Ось це у нас антидренажний клапан, що не дає маслу стекти при вимкненому двигуні. Далі в основі багатошаровий фільтруючий елемент – це папір з синтетичними волокнами та скловолокном для ефективної фільтрації навіть при холодному запуску. А ось тут надійний перепускний клапан, що захищає двигун від масляного голодування, тобто коли масло ще холодне або фільтр забитий. Підписуйтеся на наші соцмережі, тут багато чого цікавого про автозапчастини та автотовари. А ще у BEGauto завжди є великий вибір фільтрів на будь-яке авто.